Всі бачили цю офіційну новину, яка начебто доказує те, що ковід дев'ятнадцять був зроблений насправді в лабораторії в Ухані. І я, на жаль, бачив. А хтось перевіряв джерела? Бо я так. І що я там знайшов? Ну, почнімо з того, що цей звіт не є думкою всього Конгресу США. Це всього лиш висновок наглядового підкомітету. Він всього лиш надає п'ять сумнівних аргументів в користь теорії лабораторного походження ковіду. Пройдемось по пунктах. Перший. Вірус має біологічну характеристику, яка не зустрічається в природі. Ось, почитайте на дозвіллі. Бачу, коли ви писали свій звіт, ця стаття якось пройшла мимо вас. ковід дев'ятнадцять має багато схожих елементів з іншими коронавірусами, які, о диво, зустрічаються в природі, і це доведено. В наступному пункті говориться про те, що пандемія ковід дев'ятнадцять почалася з однократного зараження однієї особи. А це не характерно для жодних пандемій чи епідемій взагалі. Ага, ніколи не було і ось знову. Характер початку пандемії ковід дев'ятнадцять не є унікальним. В наступному аргументі говориться про те, що в Ухані є лабораторія SARS, в якій було виявлено халатність працівників. М-м, напевно, єдина лабораторія у світі, де показав себе людський фактор. А ще в Ухані є школи і дитсадки. Так може ковід спаяв якийсь китайський школьник в підвалі? Ну, чисто випадково, замість класної роботи. Після не означає внаслідок. Якщо щось знаходиться біля чогось, це не означає, що воно має зв'язок. Це ще треба довести. І цього, як ви розумієте, цей звіт не робить. Четвертий пункт. Дослідники в цій лабораторії були хворі на ковід-подібний вірус ще восени дев'ятнадцятого року. О, оце вже аргумент. Адже ковід – це дуже унікальний вірус з неймовірно специфічними симптомами, які більше не зустрічаються при жодному захворюванні. Ну, хіба що при усіх ГРВІ чи вірусах грипу, а так ні, більше ніде. Ну і останній пункт найбільш маніпулятивний та розмитий. Якби були докази природнього походження ковіду, то вони вже б давно були б знайдені. І одразу ж в наступному абзаці вони вказують на публікацію, де було досліджено геном ковід дев'ятнадцять і не було виявлено слідів жодної генної модифікації. І вони тільки про цю статтю говорять, кажучи, що на них посилалися більшість прихильників теорії природнього походження ковіду. Вони її не спростовують, просто згадують про неї. Вот вам, блядь, доказ. Ну так що ви там аналізували в тому своєму звіті? Свої політичні погляди? Там, до речі, критикується носіння масок як ефективна профілактика від такого виду вірусів і вакцинація як така. Тотальний крінж. Знову ж таки, цей звіт був сформований наглядовим підкомітетом. Він не сигналізує про думку всього Конгресу чи Палати представників. Це є всього лиш висновок невеличкої структури, яка займається подібного роду розслідуваннями. До речі, главою цього підкомітету є Джеймс Комер, затятий республіканець. Виступає проти абортів, не проти побудови стіни між Америкою та Мексикою, щоб зупинити міграцію. Голосує за популістичні закони Трампа. А чим ще славляться республіканці? Своєю надмірною любов'ю до Китаю.
You go over to China, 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 China. You take China.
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 І тут Трампам-пам стає президентом, незадовго після чого публікується популістичний і дуже політично упереджений звіт, який звинувачує Китай у всіх чортах. Також там звинувачуються демократи, куди ж без того. Не дозволяйте політичним іграм срати вам у голову. Ну а якщо там у вас вже насрано, то робіть, що хочете.